Гібридний перфоратор Лідер, який може працювати з будь-якими акумуляторами. Маєш ось такий девольт на 54 вольта, поставив перфоратор Лідер, включив і погнав! Сила удару 2,2 джоуля, вага без батареї 2,5 кг, максимальні оберти 1100 обертів за хвилину, двигун безщітковий, тип патрона SDS+, частота ударів 4000 ударів за хвилину. Можна бурити бетон 26 мм, метал 13 мм і деревина 26 мм. Перфоратор настільки універсальний, що він може працювати не тільки з дішманськими бурами, які коштують по 10 гривень, а може працювати навіть з дорогим бошом. Береш бош, як то кажуть, і їбош. Запхав бош, головне це все добре змащувати, тому що деякі люди не змащують і таким чином вбивають патрона. Аналогічно, якщо береш зубило від боша, рекомендую все ж таки брати бош, тому що всякий ось такий дішман, ось такий, з власного досвіду перевірено, що довго не працює і вбиває тобі патрона. Так взяв бош і їбошиш. Я вже тестував подібні перфоратори, дивіться, як зробив зручно Лідер. Бачите, ручка не заважає. Легко можна вставити. А в тих перфораторах приходилось відкручувати, закручувати, вставити, потім це все вертати на місце. Тут такої біди немає. Ти просто натиснув кнопку, вийняв, аналогічно, без жодних зусиль це вставив. Так, провертаємо ручку і зараз буду самим дешевим ось тим сверлом сверлити свого каміна, тому що його вже треба розвалювати, і цим перфоратором це все діло я буду робити однією рукою. Погнали, тому що він дуже легенький. Сама головна біда дешевих перфораторів те, що зубило вже одразу не тримає. Поставив режим удару, зафіксував, поки що все тримає, тому що він новенький. Що, погнали, да? Як він буде бити оце все? Та йо-моє, оце то тема, да? Щоб ви собі розуміли, тут вкладено стільки праці, якби ви знали, скільки вечорів я сидів, викладав ці камінчики, вичищав з них розчин, щоб воно все ось таке було гарне. Але що ж ти не зробиш, щоб показати, як працює перфоратор Лідер? Ось вам для порівняння є в мене такий динозавр, йому вже, здається, 11 років. У 2014 році я його купив. Характеристики, ось, будь ласка, він трішечки гірший по характеристиках, ніж Лідер. Але сила удару, здається, тут 2,4 джоуля, тобто він сильніше має бити. Ну, зараз покажу тобі наглядно. Відчувається, що він трішки сильніше б'є.
Да, бити він буде сильніше, але він важчий. І ось цей дріт, коротше, постійно заплутується. Що нам скаже панель? Ось це я вирізав з панелі. Сверло Bosch на 10. Погнали. Да, навіть однією рукою справляється без жодних питань. Можна тепер в дві руки навіть взяти. Ось так. Да, легко, слухайте, крутий перфоратор. Реально крутий. Якби 10 років назад я мав такий перфоратор, то заробляв би набагато більше. Ну, потужна штука, що ти тут скажеш? Фіг зупиниш. Заряд батареї два ділення, але це не біда, тому що можна підключитися до ранця. Ось такого. І фігачити. По силі однаково, що від акумулятора, що від ранця однаково працює. Можливо, навіть трішки краще. Напруга просідає, трохи просідає. Дивіться. 18,9, 19,5. Що нам скажуть справжні бетонні блоки? Ану, подивимося. Батареючка два ділення, має вистачити. Погнали. Та, йомаю, працює.
Після цього перфоратора я вже від мережі не буду брати. Від мережі тупо херня, бляха. Оце то лупить. Не нагрівся абсолютно. Ледве теплий. Від мережі редуктор вже настільки був би гарячий, що я би його хер би тримав в руках. Цей ледве теплий. І я просто в шоці. Оце то тема. Дивіться, як розвалив. Я ж кайфанув, згадав свої роки ремонту. Оце сила. Батарея що? Два ділення. Як було, так і похер. Готовий?
Да.
Бур на 22. Ти сильно тиснеш?
Да.
Дуже сильно?
Ну, добре, ну добре впираюсь.
Впираєшся? А може, легко якось пробуй? Хорош, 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 хорош. Тримає, тримає добре.
Ну, то ж тримає, я ж кілограм 80 маю.
Ну ти вже тиснеш сильно.
Да, я тисну сильно, да. Все, пройшли.
Ну ти тиснув всією вагою.
Ну то що, то вона б'є, чувствується, що ударний молоток б'є.
Охреніти можна. Оце да, оце реальні умови. Поки мене переповнюють емоції, то я вам скажу, що ось цим перфоратором вже немає сенсу користуватися. Я раніше його вважав, ну, самий класний перфоратор, тому що він недорого коштував і просто невбиваємий. Я його колись купив дуже давно, відпрацював стільки на ремонтах, замінив в ньому тільки один раз ствол. Ну тупо невбиваємий, ну він дуже сильно гріється. Ним попрацюй буквально ось так постійно сверли хоча б 2-3 хвилини, і ти за редуктор вже не візьмешся рукою, ти тупо обпечеш пальці. Я не знаю, що китайці зробили з цим перфоратором, як мене знущалися. І такий бур, і бур на 22, і такий, і сякий, і довбав ним, а він просто ледве теплий. Тобто він піднявся десь до 40 градусів. Коли працюєш перфоратором від мережі, відчуття, що він дуже важкий. А він важить 3 кг 100 грам. Цей, здається, що він ніби легший і компактніший, і комфортний. Він важить 3 кг 389 грам разом з акумулятором. Якщо поставити акумулятор на 4 ампера, То він буде важити ще менше, але я думаю, що на 4 ампера ненадовго вистачить, хоча якщо сверлити якісь там в стелі дірочки, ну дивіться, в принципі, різниця не така й велика, так що можна брати на 6 ампер і не паритися. Коротше, ось цей перфоратор я однозначно залишаю собі, тому що в мене немає людського перфоратора, а цей викидати не буду, залишу, колись буду показувати правнукам, який в мене, <laughs> коротше, динозавр. Що намутили китайці? Дивимося, як це все організовано. Не знаю, чи я буду розбирати редуктора, тому що редуктор — це така штука, де її потім розібрав і хер, бляха, складеш. Так що, підписник, я, напевно, тобі покажу, як виглядає плата. Ось плата. Ось виглядає так плата. Кнопочка. Кнопочка, двигунчик безщітковий. Ось, будь ласка, вийняв всі кишки. Підшипничок. Да, все нормально, все чудово. Ніби все чудово. І ось так ще подивимося. Дивися, яка обмотка. Ось тому він дуже сильний. Дивися. Їдемо далі, крутимо педалі. Що нам скаже редуктор? Абсолютно нічого не скаже. Я думав, це все зараз в мене розсипеться, вилетить, а насправді ні. Дивіться, навіть все легко збирається. Легко і просто. Мастила ніби небагато, можна додати, але не знаю, чи це норма, чи додати, фіг його знає. Коротше, підписники, напишете мені, тому що я ж не майстер по ремонту перфораторів. Я ось вийняв, ну фіг його знає, ніби гарне все, алюміній, да, ось це алюміній чи сплав якийсь, фіг його знає. Наскільки воно буде довго працювати, от фіг його знає. Тут ніби якась втулочка з металу, тут алюміній, тут теж метал. Коротше, я тобі показав, а ти собі думай. Ну і в принципі лідер — це ж тобі не професійний інструмент, це чисто для дому, домашній інструмент. Ось так собі взяв, там щось працюєш. Редуктор і двигун — то все фігня. В першу чергу виходить з ладу ствол, тому що він постійно приймає велике навантаження. Дивіться, як виглядає. Як виглядає це все діло. Ось тобі, будь ласка, підписник, все тобі розкажу, покажу. Бляха, як я не люблю це все розбирати, але змушений тобі показати, як виглядає ствол. Найчастіше розйобується ось ця бляшка, тут робиться виємка, це вже кулька там не тримається, починає вона западати, бур тоді не тримається, випадає, і тоді вже воно роздовбує самого ствола. Коротше, не знаю, чи я буду це все розбирати, я тобі показав, як воно працює, тому що якщо я його зараз це все вийму, і є такий варіант, що я не поставлю на місце ось цього перемикача. Так що дивися, я тобі показав, там ніби шестерні, давай світло тобі включу, підписник, щоб ти подивився, які там шестерні, яке що, які підшипники. Ніби все круто, мастила вистачає. Так що ось така якість лідера. Розбирається перфоратор легко і просто, навіть ти сам його на коліні можеш зробити. Всі режими працюють.
І ось режим, де буде бити, але прокручуватися зубило. Це також працює, відбійний молоток. Все також працює, реверс вперед-назад, все працює. Я не знаю, що додати. Ручка, яку не зламаєш. Впиралися вагою 80 кг в цю ручку. Ну, її, в принципі, з дурі, як то кажуть, можна хер зламати, але ручка доволі міцна і зручна. Підписник, я тобі розказав, показав. Посилання залишаю в описі. Цей перфоратор продаватися не буде, залишаю його собі. Так що не забудь, як завжди, поставити великі вподобайки. Всім дякую і чекайте, там будуть тест ось цього акумулятора, розберу, покажу, як працює, туди-сюди, ще купа інструменту від Лідер, який я не показав.